Завтра починається піст. Як постити перший тиждень, строгий піст? Обмеження їжі, тобто не їсти м'ясного. Хто може собі дозволити молочного, теж обмежити себе і попостити трохи, і перебувати в пості саме головне не просто не їсти, знаєте, як дієту зберігати, а Постити, щоб була користь не тільки для, не тільки для, для тіла, а для душі. Бо хтось собі розглядає і каже, о, піст іде, дієту трошки потрима, трошки схудну, нормально. це не дієта. це відмовиться від чогось того, що ти вживаєш постійно, по-перше, воно буде корисне для вас. Наприклад, хтось ну, страшно любить шоколад. Але коли його багато їсти, ну взагалі, що хочете, якщо його їсти систематично і багато, у організмі воно накопичується, і потім воно шкодить. От любить шоколад. Все, на час посту відмовився від шоколаду. Хтось любить, наприклад, дивитися Тік-Ток, а взяв та й відмовився від напіст від Тік-Тока, хоч в середу і п'ятницю. тому що, як правило, в тіктоці, особливо молоді, ви видивиться розважальний контент. Розумієте, йде святий піст, щоб десь смирення в душі знайти, задуматися над страстями Христовими, пороздумувати над розп'яттям голгофта, а не ржати із, із тих людських ситуацій, трошки Піст для того, щоб ми трошки побули серйозні. І задумалися над собою, глянули всередину себе і подивилися, що би я там хотів змінити. І чим себе обмежити? В їді це дуже корисно, зараз цей період якраз весняний, для організму дуже корисно обмежити себе від важких страв. А м'ясо, жир, воно є, по-перше, дуже важко розщепляється. І воно є дуже важким для організму. Тому якщо ви себе цим обмежите, буде дуже добре і корисно, риба вона зовсім інакша, вона легка, вона засвоюється набагато легше, як м'ясо, як м'ясо свиняче, теляче, коровляче, і гов'ядина, і так ну, коротше. Так що підходимо до посту з метою. Щоб для моєї душі була користь. І ще я вам хочу сказати, що як постити. Саме головне у пості не їсти. Знаєте, що не їсти саме головне? Один одного. Бо ви так постите всі файно. Боже, ведельці вже виварили на, на піст. Я кажу, що? Ну, це не тут, це там на заході було. Вже все. Лишки, вилки, вже все виварили на піст? Як виварили? На піст великі ложки збирають велику кострулю, прокипятити, щоб там грама жиру не залишилося. Розумієте, як це серйозно. Але якби я їй був зробив зауваження, як вона варила миски, то птах би на хату не сів, щоб вона мені наговорила. То на що ти товариш? Кому то треба це фарисейство? Не треба таких, таких перебільшень, не треба це робити, люди. Просто вмежили себе крапка. А якщо ти вже ну, просто вмираєш, ну, ти з'їж, не страшно. Саме головне, щоб ти розумів, що ти сам собі робиш привілеї, бо тому що ти не справився. Але, Господи, тобі обіцяю, на другий день я справлюся. Я себе поборю. Я все рівно себе поборю, щоб я пишався собою, що я можу собою управляти. Хай піст вам принесе користь. Від посту звільняються. В першу чергу звертаюся до всіх, щоб знали, для кого піст не діє. Це військові, це хворі люди, так? ті, що лежать в лікарні, які годують. Тобто, якщо приписано тобі, там, то, що ти маєш їсти це і це, а не їсти то і то, то пісня тебе не працює, тому що ти вже маєш. Своє призначення, бо вже лікар приписав, бо дієтолог тобі приписав, на вас пісня не працює, ви є вільні від посту. Наступне, діти там, до 7 років е звільні від, від посту. Десь в якомусь місці кажуть, 14 років. Як дитина сама собі каже, мама, я хочу постити, постиш? Мамо, я не хочу постити, нема питань. Мама каже, добре, не будеш постити. Але в середу в п'ятницю би ти знову, що у нас в хаті пісна їда, будеш їсти то, що ми. Постити не будеш, але будеш їсти то, що ми. Дітей треба вчити. І вільні від посту, вагітні, зрозуміло. І подорожуючи, так? але подорожуючи не ті, що їдуть, розумієш, із Боршагівки на оболонь. Ну, це якщо про Київ. Або, наприклад, Звідси, з перемоги на 12-й квартал, це про Дніпро. Це не подорожуючі. Подорожуючі це ті, які дорога така, що вони мусять зупинитися, щоб пообідати або повечеряти. І коли ви їдете ще в дорозі, не доїхали туди, куди маєте їхати, а вам треба перекусити. І ви стоїте там, де є. Чи на заправці ВОК, чи ще десь там, чи може якесь кафе, чи в ресторан зупиняється, заходите. І вже що там є, то їсте. Але б ви знали, що ви від посту є вільні. Можете постити навіть в дорозі, якщо вам, вам ну, є можливість. А як ні, бо ви знали, що ви від посту є вільні. Так, в середу п'ятницю служимо служба Божа при досвячених дарів. Пісня служби Сороковусти». Е, Вже багато написали мені людей дали на Сороковусти. Сьогодні принести так же само. Е, і навіть. Навіть перечистити гроші вже наперед на Парастас, щоб купити, щоб стів не був порожній на, на цей. Тому кажу вам, би вам не було стидно, договоріться, парафіяни, як хочете, до світланки обов'язково згодіться. Щоб на час Сорокауст, якщо ви дали карточку за померлих, аби ви вибрали собі день середа п'ятниця, за цілий піст, щоб хоч раз. Прийти до церкви і принести на панахідний стіл щось від себе. Не через те, що Отець хоче кубаси чи ще щось там, що ви принесете. Я вам хочу сказати, що кожному із вас даю можливість поучаствувати у жертві за померлих. А потім здиваємося на страшному суді, і ви мені скажете: дякую, отець, бо через цю жертву, от всіх, кого я спас, стояв отут біля мене. Тому дали гроші, це дуже добре. Має бути приношення. Купи одне яйце, принеси і постав тому, будеш мати участь. Хлібчик купи, батон, купи булочку, таку булочку маленьку, пиріжок купи, принеси, прийди до церкви це теж жертва. Я йду до церкви, я несу жертву. Ну, не всі можуть прийти, можна комусь передати. Але треба прийти і принести, поставити на той панахідний стіл. Весь парастас, що люди приносять. І ми не маємо куди діти. Ми маємо куди діти, ми маємо військових, ми все віддаємо їм. Те, що лишається нам, то нам, а решту ми все віддаємо хлопцям. Тому розумієте правильно, бо всі думають, що ми не годимо, то отець сіна їсти, десь йому мало від того. Я маю вам дати можливість, щоб ви поучаствували в жертві. Бо мене Бог спитає, вас ти мав дати людям можливість, аби вони поучаствували в жертві. Чого ти їм ту можливість не дав? Що церква закрита, чого не сказав, що так треба зробити? Люди не знають, люди хочуть знати. І тому кажу вам, завдання кожного священника це дати людині можливість поучаствувати в жертві. Дуже часто приходять там люди, де священник ведуть таку свиногороду. там отець, знати, то вам на церкву, ні-ні, то... ні, не треба, то що би там. Ти хто такий, що не даєш людині можливість поучаствувати в жертві? Не роби собі лице на Божій жертві не можна. Людина дає жертву. Твоє завдання сказати дякую, нехай Господь прийме вашу пожертву. А як ти такий чемний, такий хочеш бути побожний, бери ту жертву і дай, маєш кому? Найди якусь дитину, що тут ну, бідних. Я тут на вулиці Шептицького можу. Знайти вздовж, я вже знаю всіх людей. Я знаю, кому треба дати, у кого взяти, кого попросити. Я знаю, кому дати, як такий побожний, береш і най Бог борони показувати собі: ні, ні, та дякуй, та не треба. Це не побожність, це ви не даєте людині можливість поучаствувати в жертві. Прийняв і сказав, дякую, не Господь Бог прийме вашу пожертву, а потім іде і дай милостиню, як такий побожний. <кій> У середу і в п'ятницю 19 година, хресна дорога. Я хочу, щоб цей піст для вас був постом. Йде війна, люди, іде війна, має бути молитва. Бог на небі хоче чути, що люди на землі хочуть перемоги, що люди на землі хочуть миру. Як він то має слухати? Референдум вам проводити, чи що, ви маєте сказати Богові, і я разом з вами. Господи, дай нам сили, дай нам ресурс, щоб ми перемогли в цій війні. Боже, зроби так, щоб та сатанинська держава не мала чим воювати. Ми вже відколи вже рік вже молимося за дефолт Росії, каже, ой, щось нічого не допомагає. Помагає. помагає". Трохи молитва, трохи санкції, допомагає. Тому ми маємо Бога посилати посил. Йой за, за, мир. за мир будемо всі молити, як скінчиться війна. Сьогодні треба за перемогу, за перемогу, за єдність українського народу, за єдність народу і армії, за армії і, і, і всіх командування, всіх всіх докупи. Одна, одно ціле. Всі ті, хто за Україну, хто проти України, вони мають проявитися. На список їх всіх. На список. І кожен, хто не любить Україну, після перемоги має це знати. Ви скажете, що я настрою проти людей. Настрою і буду настроювати, якщо він проти церкви, проти України. Як я маю, що я маю з ним робити? Любити його. Може так само будемо ще дітка зараз перепрошувати. Нема такого, щоб диявола прощати. Не? Він диявол. Все, йому Бог не простив, бо він відпав. Як я можу у диявола просити пробачення? Значить, є такі, у кого не можеш просити пробачення для тих, які відпали, які стали на сторону зла? В часі війни є два кольори чорний і білий, є за Україну і проти України. Нема третього, нема пилотунів. Скінчиться війна, тоді будемо гратися політики, тоді будемо розказувати, хто яку партію любить, яку там ще там щось, а зараз ні. За Україну або проти. Або ти Божа дитина, або ти проти. Нема інакше. Тому для цього є пісня, для цього є молитва, хресна дорога, знайти час прийти. Перед Христовим розп'яттям встати на коліна і молитися. Господи Боже, дай нам перемогу. Господи Боже, зроби так, щоб ворог не мав чим воювати. Це саме ліпше. Я як християнин, що я можу ліпшого просити? Аби ворог не мав чим воювати. Йому розум не даш. Зараз молимося за померлих. Я сьогодні. Так просив пробачення про вже на всіх накричав, накричав, на мости. Казав той, нема отче нічого з нашої бесіди. Це була така історія на передній парафії. Був один чоловік не міг собі дати раду з, з алкоголем, Ну, його привели до, до присяги. То не я, але мій попередник, то мені розказували. Ну, і все, він присяг, присягу перед людьми в неділю Іван, отець виніс руку на Іванлі, обіцяю. Все, не буду більше пити. Каже, отець: іду, каже, по селі. І дай мені каже, назвам його Іванко, розумієш? Такий, отко, Іван Розумієш, такий такий, Іван, не махайся. Іван, каже, То ж ти присягав у церкві. Нема нічого з нашої бесіди. Каже. От. Тому я кажу, я оці всяких присягаю, не хочу. Я ліпше кажу, у нас є книга «Тверезості». Пішов, прийшов, писав. У мене там є один боржник десь. Десь там. А, є-єє. Як буду казати, то там є ще в мене один боржник, який ще має два місяці. Два місяці має ще відбути, відмовитися від алкоголю. Так, там була привілегія, було спрощення, а я все пам'ятаю. Так, так що нагадую вас, у нас є книга тверезості. Хто хоче пожертвувати відмову від, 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 від алкоголю за перемогу, за ще, за здоров'я, можете підійти, я книгу сьогодні навіть винесу. І всі, хто хоче, там написати дату, коли складаєте присяг і наскільки. Більше як на рік писати не треба. Більше як на рік я не приймаю. Такс.